Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо дріжджове листкове тісто для французьких круасанів. Якщо хочете приготувати в домашніх умовах смачні, повітряні та хрусткі круасани, пропоную цей класичний рецепт приготування тіста. На моєму каналі ми вже з вами готували дріжджове листкове тісто для італійських круасанів корнетті, але вони відрізняються від французьких. Процес приготування вимагає терпіння, але результат вартий зусиль. Тісто для круасанів я буду замішувати у планетарному міксері, але, звісно ж, можна замішувати і руками. Рекомендую використовувати борошно з високим вмістом клейковини для дріжджових виробів. У миску просіємо борошно і додаємо свіжі дріжджі, розкришимо їх. Також додаємо молоко і воду. Починаємо замішувати тісто. Замішуємо його 2-3 хвилини. Потім додаємо сіль і цукор. І продовжуємо замішувати ще приблизно 8 або 10 хвилин. Тісто повинно бути еластичним, гладким і однорідним. Готове тісто поскладаємо кілька разів і сформуємо кулю. Пергамент посипаємо трохи борошном і викладаємо сюди тісто. Для зручності я викладаю тісто у миску разом з пергаментом.
І зверху накриваємо харчовою плівкою. Залишимо тісто при кімнатній температурі на 30 хвилин. За цей час підготуємо вершкове масло. Його потрібно попередньо за 20 хвилин убрати з холодильника. Я підготувала пергамент, складений удвічі, розміром 20 на 40 см. Викладаємо вершкове масло між листами пергаменту. Закриваємо кінці і розкачаємо його до необхідного розміру. Вийшов ось такий рівномірний прямокутник вершкового масла. Уберемо його на всю ніч у холодильник разом з тістом. Ну а ми зустрінемось з вами завтра вранці. Друзі, всім доброго ранку! Продовжуємо з вами працювати над тістом для французьких круасанів. Я дістала його з холодильника, але за 20 хвилин, перш ніж убрати тісто з холодильника, я попередньо дістала з холодильника розкатане вершкове масло. Воно не повинно бути дуже твердим. Так як наш прямокутник вершкового масла розміром 20 на 40 см, то нам треба розкачати тісто у квадрат розміром 40 на 40 см. У центр квадрата викладаємо прямокутник вершкового масла. Акуратно знімаємо пергамент і викладаємо масло на тісто. Накриваємо масло краями тіста з обох боків. Защіпуємо стики у центрі, а також зверху і знизу. Таким чином закриваємо усе масло тістом. Тепер розкачаємо тісто уздовж довжиною 60 см. Складаємо тісто до середини, викладаючи одну половинку на другу. Підрівняємо кути і загортаємо тісто у харчову плівку. Це в нас буде перше складання. А всього повинно бути 3. Тобто залишаються ще 2 складання. Убираємо загорнуте тісто у морозилку на 20 хвилин.
Через 20 хвилин з тіста знімаємо харчову плівку. На робочу поверхню, а також зверху на тісто додаємо трохи борошна. І розкачуємо тісто уздовж, тільки в одному напрямку. Відкриті краї повинні бути зверху і знизу, а закриті по боках. Довжиною 60 см. А потім так само складаємо тісто. Одну половинку тіста до середини, а другою накриваємо першу. І це в нас буде друге складання. Загортаємо тісто у харчову плівку і знов убираємо його в морозилку на 20 хвилин. Через 20 хвилин все повторюємо. Розкачуємо тісто і складаємо його. Після третього останнього складання знов загорнемо тісто у плівку і уберемо знову в морозилку на 20 хвилин. Після чого можна розкачати тісто і формувати круасани. Друзі, а якщо вам сподобалось це відео, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!